Що таке психосоматика і як вона впливає на емоції? Ви колись замислювалися, чому емоції впливають на наше тіло? Чому після стресу болить голова, а невпевненість відчувається в грудях? Це психосоматика, зв'язок між нашими емоціями та фізичним станом. Наше тіло є відображенням підсвідомих установок, переживань та травм. Наприклад, якщо ви довго тримаєте злість, можуть з'являтися проблеми із шлунком. А відчуття провини часто відчувається болем у спині. Усе це пов'язано з тим, що підсвідомість не розрізняє фізичного і психічного болю. Вона зберігає досвід і намагається нас захистити. Але є хороша новина. Цю мову можна зрозуміти через техніку гіпнозу НЛП. І можна вивільнити емоційний блок, який викликає фізичні симптоми. Давайте разом розберемося у вашій історії та допоможемо вашому тілу знайти гармонію. Підсвідомість завжди має відповіді.